В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. Я його ведучий Дмитро Цезакович. Сьогодні я вам розповім про традиції та цікаві місця Іспанії. Іспанія – це яскрава країна, що поєднує в собі запал циган, пікантність мавританських племен, вишуканість романського стилю і солідність кельтів. Іспанія – це багатонаціональна держава. Її жителі дуже темпераментні і водночас надзвичайно доброзичливі, обожнюють гумор, їм подобається довго спілкуватися. Іспанці трепетно відносяться до національних традицій і шанують народні звичаї. По всій Іспанії поширена яскрава традиція післяобіднього сну – сієста. Під час сієсти припиняють роботу торгові, фінансові та промислові організації. Також в Іспанії поширена ще одна цікава традиція – пасео – вечірня прогулянка до рідних і близьких. Іспанці обожнюють весело проводити час. Протягом всього року жителі цієї країни відзначають свята або карнавали. Іспанці сильно шанують сімейні традиції. Велика увага приділяється дітям. Діти – це основа осередку суспільства, фундамент династії. В Іспанії свої звичаї і традиції має кожен населений пункт. У будь-якого поселення цієї країни є власний заступник, ім'я якого дуже шанують місцеві жителі. На честь нього проводять шикарні заходи фієсти. Іспанія – один з найпопулярніших туристичних напрямків Європи. Країна славнозвісна своїми пляжами і морем, кухнею і нічним життям, особливою атмосферою і приязню місцевих жителів. Це країна з великим географічним і культурним розмаїттям. Тут можна знайти майже все від лишних лугів і снігових гір до боліт і пустель. В Іспанії сотні старовинних і цікавих міст, але найпопулярніші – це Мадрид, Барселона та Севілья. Мадрид – це серце Іспанії, яке припаде до душі людині будь-якого віку. Місто живе спокійним і мирним життям вдень, а вночі починається свято, веселощі. Нічний Мадрид – це місце, яке не змусить вас скучати. Безліч барів, нічних клубів і ресторанів чекають вас. Мадрид відомий як столиця нічного життя, куди приїжджають любителі розваг з усього світу. Але на цьому Мадрид не обмежується, тому що тут є велика кількість архітектурних і культурних пам'яток. Навіть просто гуляючи по Мадриду, можна дізнатися багато чого про культуру Іспанії. Суміш торгівлі, музики, архітектури та живопису – це є Барселона. Це місто з безперервним рухом, життя тут не завмирає ніколи, а вночі місто таке ж активне, як і вдень. У Барселоні найрозкішніші і красиві пляжі, оснащені кафе і барами, в яких можна відпочити після жаркого дня біля моря.
У самому місті є найвідоміші магазини Іспанії, де можна купити стильний і якісний одяг. Варто також відвідати океанаріум, в якому є надзвичайні істоти підводного світу. Севілья – місто зроблене для туристів, де ви можете знайти безліч нічних клубів, танці та фестивалі. Вважається самим гостинним містом у світі. Тут знаходиться великий собор Севілья, в якому прихований Христофер Колумб. У Севільї проходять бої биків в Пласа де Торос Маестрона, найбільша арена в Іспанії. Це були всі події сьогоднішнього дня. Не забувайте дбати про себе та своїх рідних. Мирного неба нам усім! Слава Україні!